Із самого дитинства Оленка була мов тінь у рідній хаті. Не те, щоб її навмисно ігнорували, радше просто не помічали, як старий рушник на стіні чи звичний краєвид за вікном. А от її старший брат, Остап, був справжнім сонечком, навколо якого крутилася вся родина. Для їхніх батьків, пані Галини та пана Степана, він був утіленням успіху, вродливий, балакучий, удачливий. Будь-яке його досягнення, навіть найменше, зустрічали бурею захоплення. Оленка натомість, скільки б не старалася, завжди залишалася в тіні його слави. Вона була круглою відмінницею в школі, але це сприймалося як належне. А от трійка Остапа заслуговувала на похвалу за старання. Оленка закінчила університет із червоним дипломом, але батьки лише сухо привітали її, одразу ж переключившись на обговорення чергової перемоги Остапа на корпоративному турнірі з боулінгу. Вона працювала старанно і відповідально, а її внесок у сімейний бюджет сприймався як щось обов'язкове, що не потребує вдячності. Остап же, змінюючи роботи одну за одною, завжди отримував моральну і фінансову підтримку від батьків, а його невдачі списували на підступи заздрісників. Оленка не заздрила братові. Вона просто хотіла, щоб її працю теж помічали, щоб її думка мала вагу. Але чим дорослішою вона ставала, тим ясніше розуміла, що цього не станеться. У їхній родині існував негласний уклад, де Остап – герой, а вона, скромна трудівниця, покликана забезпечувати його тріумф. Після університету Оленка влаштувалася програмістом в невелику фірму. Робота була монотонною, але давала стабільний заробіток. На відміну від Остапа, який надавав переваги творчим професіям, що не вимагали особливої відповідальності, Оленка вміла збирати гроші. Вона відмовляла собі в багатьох речах, аби накопичити кошти для втілення своєї давньої мрії. Ця мрія народилася ще в дитинстві, коли вона вперше побачила старовинну садибу хутір на околиці міста. Занедбана напівзруйнована хата з колонами й величезним парком здавалася їй втіленням казки. Минали роки, хутір старішав, але мрія Оленки не згасала. Вона продовжувала відкладати гроші, вивчати архітектуру й дизайн, збирати інформацію про реставраційні роботи.
Нарешті настав день, коли вона змогла здійснити задумане. Кілька років тому садибу хутір виставили на продаж, і Оленка, не роздумуючи, скористалася своїм шансом. Вона оформила купівлю на себе, нікому з рідних не сказавши ні слова.
Одразу після оформлення документів вона зв'язалася з паном Павлом, давнім другом сім'ї й досвідченим управителем. Він був небалакучим, але надійним, і охоче запропонував свою допомогу. Разом вони розробили план реставрації. Робота йшла повільно, але впевнено. Щоб садиба не простоювала, пан Павло запропонував здавати її в оренду для різних заходів – весіль, ювілеїв, корпоративів. Оленка погодилася. Гроші, виручені з оренди, йшли на подальшу реставрацію. Так вона і жила подвійним життям. Вдень скромний програміст, а ввечері та на вихідних – господиня прекрасної садиби, яка поступово перетворювалася на кращу. Ніхто з рідних і не підозрював про її таємне володіння. Вони продовжували бачити в ній лише сіру мишку. І ось день розплати наближався. Остап і його наречена Марічка обрали садибу для свого весілля через агентство, не підозрюючи, кому вона належить. Оленка дізналася про це випадково, переглядаючи документи. Її серце йокнуло, але вона не подала вигляду. Невдовзі надійшло офіційне запрошення. Білий конверт із каліграфічним шрифтом. Оленка посміхнулася. Формальність. Вони навіть не спромоглися зателефонувати. Просто відправили запрошення, наче на якийсь світський захід, а не на весілля рідного брата. Настав день, коли пані Галина, мати Оленки і Остапа, приїхала до неї додому. Її обличчя було напруженим, погляд оцінювальним. «Мені треба з тобою поговорити», – почала пані Галина, сідаючи на краєчок дивана. «Весілля Остапа, ти ж розумієш, яка це важлива подія для нашої родини?» Оленка кивнула. «Ми дуже хочемо, щоб усе пройшло ідеально», – продовжувала пані Галина. «І розумієш, Оленочко, ти ж знаєш». Оленка терпляче чекала. «Загалом, – випала нарешті пані Галина, – ми вирішили, що тобі краще не приїжджати». Оленка зобразила здивування. «Не приїжджати? Чому?» Пані Галина зам'ялася, уникаючи погляду доньки. «Ну, ти ж розумієш, світлини, гості, ти трохи губишся на тлі інших. Не ображайся, Оленочко. Марічка не хоче тебе бачити. Вона дуже педантична в усьому, що стосується іміджу».
Тобто, – повільно промовила Оленка, – ви вважаєте, що я зіпсую весілля своїм виглядом?
Пані Галина почервоніла. «Просто тобі буде краще вдома. Ми надішлемо тобі світлини, привеземо коровай. Ти нічого не пропустиш». Оленка відвернулася до вікна, щоб приховати сльози, що підступили. Вкотре її намагалися засунути в тінь. Але цього разу все буде інакше. «Добре, мамо», – тихо сказала Оленка, намагаючись, щоб голос не тремтів. «Я залишуся вдома». Пані Галина полегшено зітхнула. «От і чудово, Оленочко. Ти завжди нас розуміла». Вона швидко попрощалася й пішла. Оленка залишилася сама, дивлячись у вікно на похмурий осінній краєвид. У грудях клекотіла лють, змішана з образою. Того вечора вона довго не могла заснути. Слова матері луною віддавалися в голові, розпалюючи полум'я рішучості. Годі, вона доведе їм, чого варта насправді. Наступного ранку Оленка зайшла до банку та скасувала запланований переказ 250 тисяч гривень на весільні витрати. Потім вона зателефонувала до пана Павла й домовилася про зустріч. «Мені потрібно, щоб ви розірвали договір оренди на проведення весілля Остапа і Марічки», – сказала вона. «Причина?» – коротко запитав пан Павло. «Невиконання умов оплати», – відповіла Оленка. «Вони не внесли передоплату вчасно». Пан Павло кивнув. «Добре. Коли розірвати?» «Вранці у день весілля», – відповіла Оленка. «Нехай вони дізнаються про це, коли гості почнуть прибувати». Ранок весілля видався сонячним. Оленка прокинулася з почуттям дивного полегшення. Вона випила горнятко кави, дивлячись у вікно на своє скромне подвір'я. Тим часом у її родині панувала передсвяткова метушня. Марічка в шовковому халаті бігала по кімнатах, роздаючи вказівки стилістам. Остап приймав вітання від друзів, пані Галина і пан Степан метушилися навколо. Невдовзі біля садиби почали збиратися гості. Ошатно вбрані пані, чоловіки в костюмах. Усі чекали на пишне свято, але замість вітального оркестру їх зустрів пан Павло.
Мені дуже шкода повідомляти, але весільний захід скасовано за рішенням власника садиби, промовив пан Павло. У натовпі щинився галас. Розлючений Остап підлетів до нього. «Що тут відбувається?» – закричав він. «Яке скасування?» «Я дію за дорученням власника», – спокійно відповів пан Павло. «Усі питання до нього».
«Та хто цей власник, дідько біло взяв?» – продовжував кричати Остап, втрачаючи контроль. У цей момент до них підійшли пані Галина і пан Степан, обличчя яких виражали крайній ступінь розгубленості й люті. «Пане Павле, що це за жарти?» – закричала пані Галина. «Мені дуже шкода, Галино Петрівно, але я лише виконую розпорядження». Пан Павло мовчки вказав на автівку, що під'їжджала до садиби. З неї вийшла Оленка. Усі завмерли. Вони дивилися на неї, як на мару. Марічка, що стояла трохи віддалік, презирливо скривилася. «Оленко», – прошепотів Остап, – «що ти тут робиш?» Оленка повільно підійшла до них. У її очах не було ні страху, ні зніяковілості, тільки твердість і рішучість. «Я тут, бо я власниця цієї садиби», – спокійно промовила вона. Настала гробова тиша. Гості з цікавістю спостерігали за тим, що відбувається. Остап, пані Галина і пан Степан стояли, наче громом уражені. «Ти власниця?» – нарешті вичавив із себе Остап. «Цього не може бути». «А ось і може», – відповіла Оленка, дивлячись йому прямо в очі. «Я купила цю садибу кілька років тому». «Але звідки в тебе гроші?» – здивувалася пані Галина. «Ти ж звичайна програмістка». «Я працювала, не покладаючи рук, економила на всьому, відмовляла собі в багатьох речах». «Але навіщо тобі було приховувати це?» – запитав батько. «Тому що я знала, що ви мене не зрозумієте. Ви завжди вважали мене сірою мишкою, негідною чогось більшого».
Марічка, що мовчки спостерігала за тим, що відбувається, вирішила втрутитися. «Та хто ти така, щоб зривати нам весілля?» – закричала вона, підбігаючи до Оленки. «Ти просто заздриш нам». «Я не заздрю», – спокійно подивилася на неї Оленка. «Я просто хочу, щоб мене залишили в спокої. Я не хочу мати нічого спільного з людьми, які мене не цінують». «Ти пошкодуєш про це!» – крикнула Марічка. «Можливо», – відповіла Оленка, – «але я краще буду одна, ніж жити у світі брехні і лицемірства». З цими словами Оленка повернулась і пішла до своєї машини. Гості, немов по команді, розступилися. Остап, пані Галина і пан Степан залишилися стояти посеред двору, розгублені та принижені. Марічка в сказі тупала ногами й кричала. Доки Оленка сідала в машину, пан Павло підійшов до неї. «Все правильно зробили», – сказав він, кивнувши. «Давно треба було поставити їх на місце».
Оленка посміхнулася. «Дякую, пане Павле», – відповіла вона. «Без вас я б не впоралася». Оленка завела машину і виїхала з території садиби. В дзеркалі заднього виду вона бачила, як гості, розчаровані й незадоволені, залишають місце весілля. Остап, пані Галина і пан Степан стояли як загублені, не знаючи, що робити далі. Весілля було зірвано. Разом із ним звалилися ілюзії, які так ретельно вибудовувала їхня родина. Шок, гнів, нерозуміння – усі ці емоції клекотіли в повітрі.
Увечері, коли сутінки згустилися, до її дому під'їхала машина. З неї вийшли пані Галина і пан Степан. «Оленко, донечко», – почала пані Галина тремтячим голосом, – «що ти наробила? Ти зруйнувала нам життя». «Я зруйнувала ваше життя?» – тихо запитала Оленка. «А ви коли-небудь замислювалися про те, що руйнуєте моє?» Пан Степан спробував узяти її за руку. «Ми завжди любили тебе, Оленко. Просто Остап завжди був особливим». «Особливим?» – посміхнулася Оленка. «Він просто вмів добре прикидатися, а я завжди була поруч, щоб ви могли ним пишатися». «Але ж ми твоя родина, Оленко!» – вигукнула пані Галина. «Ми повинні підтримувати одне одного». «Підтримувати!» – повторила Оленка. «А ви мене коли-небудь підтримували? Ви бачили в мені тільки зручну функцію, а не людину». Батьки мовчали, опустивши голови. «Ми були неправі, Оленко», – пробурмотів батько. «Ми все усвідомили. Пробач нас». «Пробачити?» – Оленка зітхнула. «Я не знаю, чи зможу я вас пробачити, але я точно знаю, що більше не дозволю вам мною користуватися». «Але як же ми будемо жити без тебе, Оленко?» – заплакала мати. «Ти завжди допомагала нам і з грошима, і справами». «Тепер вам доведеться навчитися жити самостійно», – відповіла Оленка. «Я більше не буду вашою паличкою-виручалочкою». З цими словами Оленка зачинила двері перед носом батьків. Вона знала, що вони страждатимуть, але вона теж страждала всі ці роки.
Наступними днями й тижнями життя Оленки круто змінилося. Вона звільнилася з роботи й повністю присвятила себе управлінню садибою. За допомогою пана Павла вона перетворила її на процвітаючий бізнес. Остап, Марічка, а також пані Галина і пан Степан намагалися зв'язатися з нею, благали про прощення, але Оленка залишалася непохитною. Вона не хотіла мати нічого спільного з людьми, які так довго її принижували і не цінували. З часом батьки змирилися з тим, що Оленка пішла з їхнього життя.
Вони зрозуміли, що втратили не просто зручну помічницю, а люблячу дочку. Вони усвідомили, що їхній егоїзм зруйнував їхню родину. Оленка, навпаки, почувалася вільною і щасливою. Вона більше не жила в тіні чужих очікувань. Вона сама визначала свою долю, оточила себе друзями, які цінували її за те, яка вона є. Садиба стала для неї не просто бізнесом, а символом її свободи і незалежності. Вона вклала в неї всю свою душу. Іноді, дивлячись на захід сонця над садибою, Оленка згадувала свою родину. Вона не відчувала до них злості, тільки смуток. Їй було шкода, що вони не змогли розгледіти в ній особистість. Але вона знала, що зробила правильний вибір. Вона обрала себе, свою свободу і свою гідність. І це було найважливіше.
Дякуємо за те, що дослухали розповідь. З вами був канал «Цікаві життєві історії». Вибачте за помилки. Пишіть в коментарях ваші думки. Якщо вам сподобалася ця розповідь, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові.